Слава Україні! Героям слава! Хотів побалакати за плюси для мене ППУ. Перше, це те, що він легкий. Це вулики ППУ Біхаус. В Києві виробляють. Хтось скаже дорого, хтось скаже недорого. Ну дивіться, вони куплені були 5 років назад. Не всі. Це оці шестирамочники. Пересадив з рогатих. Це Фадєєва на 230. Це всі на 230 рамку. Великий плюс для мене те, що я їх сам поставив в прицеп, сам вигрузив. Не треба нікого наймати. Даже по два корпуса. Откачані, правда. Бджоли самому легко. Стяжку стягнув, поставив. Це Житомирщина. Перевіз з хати на дачу. Тут ліс, не дороги, нічого немає. Чогось тепліше, ніж в Київській області. Там ліщина, воно з краю. І повно під всім проліском. В лісі первоцвіти. Все одно на дачу їздимо, тому що живемо ми в Київській області. Дорога центральна в містечку. Дихнуть нема чим. Забор 2,50 не допомагає, пилюки немерено. А тут тихо, спокійно. Там Варшавська траса. Це десь від Києва кілометрів 130. От тобі основний плюс. Легко. Сам поставив, сам зробив. Переніс. Плюс сила сімей. Я не знаю, як дерев'яних. Я посокращав, ну може одну ще треба було забрати. Ну, за силу сімей то таке. Якщо вони у вас сильно пішли в зиму, то вони сильно з зими і вийдуть. Це ложив канді, на всякий, скажімо так, пожарний.
Сама сильна сім'я всіх. У нас того року була сильна. Остався мед тогорічний. Сильна, спокійна. Меду несуть гарно. Ну там ще меду не. Я даже не забирав. Обробив від кліща весенній. Обробив від кліща. Я не понимаю той всій гадості. Я купив ось ялицеву олію, побризкав. Другий раз вже сипеться клещ. Потихеньку сипеться. Шестирамочники. Будемо бачити, що з ними і як. Все. Все буде Україна.